Мої вітання, з вами ситуаційний центр міста Вінниця. О вісімнадцятій двадцять четвертого жовтня трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиці Келецької та проспекту Юності. Відбулося зіткнення між двома автомобілями, а саме Міні-Купером та Сіатом. Внаслідок удару обидві машини зазнали пошкоджень. Зрештою, водії домовилися про складання європротоколу та відмовилися від допомоги поліції. четвертого жовтня близько двадцять третьої години камери відеонагляду зафіксували Д Т П на вулиці В'ячеслава Чорновола. Водій автомобіля Б М В не врахував дорожньої обстановки, не дотримався безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням і в'їхав у електроопору. До місця події прибули поліцейські та медики. У результаті кермувальник отримав адміністративний протокол за вчинення Д Т П. п'ятого жовтня близько шістнадцятої години трапилася аварія на перехресті Келецької та Космонавтів. Водій автомобіля «Мазда», виконуючи поворот ліворуч, не переконався у безпечності свого маневру і не надав перевагу русі зустрічному авто, а саме легковику марки «Шкода». До місця події прибули патрульні поліцейські. За словами охоронців порядку, ніхто не постраждав. А на водія автомобіля «Мазда» складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення. По обіді шостого жовтня камери ситуаційного центру зафільмували Д Т П на вулиці Левка Лук'яненка. Водій автомобіля Б М В, виїжджаючи із прилеглої території, не надав перевагу русі автомобілю «Mercedes». Транспортні засоби отримали механічні пошкодження із матеріальними збитками, тож у результаті кермувальник Б М В отримав адміністративний протокол за статтею сто двадцять чотири. сьомого жовтня вранці трапилась дорожньо-транспортна пригода на розі проспекту Коцюбинського та вулиці Привокзальної. Там водій автомобіля «Опель» здійснив наїзд на громадянина, який переїжджав пішохідний перехід на велосипеді. За лічені хвилини на місце події прибули патрульні, слідчі по Д Т П та карета екстреної медичної допомоги. Наразі усі деталі встановлюються правоохоронцями.
Жінка викрала іграшки з меморіалу пам'яті жертв російського обстрілу, який стався чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року у Вінниці. Близько шістнадцятої години четвертого жовтня за допомогою міських камер відеоспостереження було зафіксовано, як громадянка підійшла до пам'ятної стели біля будинку офіцерів і забрала іграшки, які залишили рідні загиблих. Шляхом співпраці ситуаційного центру та патрульної поліції жінку було оперативно розшукано. Спілкуючись із нею охоронцям порядку, громадянка повідомила, що іграшку взяла нібито для того, аби віднести дітям з неблагополучних сімей. Для з'ясування усіх обставин на місце події було викликано слідчо-оперативну групу. Такі випадки, на превеликий жаль, не поодинокі. Люди дозволяють собі цинічно забирати з меморіалу квіти, горщики, іграшки та інше. Ми закликаємо усіх припинити коїти цю наругу над цим важливим для усіх вінничан місцем пам'яті, жалю і скорботи. Близькі люди загиблих дбайливо слідкують та доглядають за пам'ятним сквером, тож просимо проявити до них повагу. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.